Гроші ходять за пацієнтом – одне з основних нововведень медичної реформи. Досі сума, що виділялася на конкретний заклад, залежала не від кількості хворих та їх потреб, а від фізичних розмірів лікарні, яку треба опалювати, ремонтувати тощо, числа працівників і, головне, кількості ліжкомісць. Тепер держава виділятиме кошти на кожного пацієнта.
Серйозне збільшення фінансування. Ну, для прикладу, якщо в цьому році це з усіма підвищеннями це десь було двісті сорок гривень на людину, то <clears throat> через Національну службу здоров'я на наступний рік ця сума збільшується до трьохсот сімдесяти.
Крім того, пацієнти самі зможуть обирати собі лікаря, залежно від того, наскільки задоволені його послугами та зручністю. Далі між собою вони підписуватимуть декларацію про обслуговування. Порядок надання медичної допомоги визначатиме обов'язки лікаря і те, яку саме первинну медичну допомогу гарантовано нададуть пацієнту і оплатять із бюджету.
В даному проєкті реформи передбачено про те, що незалежно де людина приписана. Він просто приходить до доктора, підписує з ним декларацію. Ось, якщо його доктор не влаштовує по якихось причинах, він може підписати доктором з доктором іншим. Тут виникає мотиваційний вже момент для самого лікаря, тому що лікар буде зацікавлений в тому, щоб пацієнт його хотів, хотів його послуги.
Більше того, додає Ігор Гнетньов, обирати пацієнтів зможе і сам лікар.
Доктор має теж певні права, окрім обов'язків, і якщо пацієнт, наприклад, громадянин, не виконує розпорядження лікаря, думку лікаря, те, що лікар приписує, лікар теж може відмовитися від ведення такого пацієнта, тому що ну, він не може відповідати за здоров'я життя людини, яка просто не слухає його порад.
Серед змін у медичному законодавстві і наступні нововведення.
Забезпечити повністю безкоштовно надання <clears throat> основних базових послуг на рівні амбулаторії, на рівні первинної ланки, можливість вибору пацієнту, де обслуговуватись, в тому числі в якого лікаря, широкі можливості контролю сервісу з боку пацієнта і відсутність співоплат за надані послуги на первинному рівні.
Нагадаємо, за зміни в медичному законодавстві проголосувала лише Верховна Рада України. Аби вони вступили в дію, їх повинен підписати президент України. Але в проєкті бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік уже передбачені кошти на медичну реформу. Цьогоріч уряд заклав рекордну суму на фінансування сфери охорони здоров'я – сто дванадцять з половиною мільярдів гривень. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.